Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається Brawl Stars. Тут ось такі пакетики, різні дизайни. А також сьогодні я буду вибирати пакетик по ось цьому коментарі. Дякую, що ти мені його написала. Колекція Disney персонажі. Вибираємо ось цей пакетик з замком. Колекція малюнки по клітинкам. Тут пакетик потрібно вибрати з оком. Ось такий пакетик. Далі гавайська естетика. Фіолетова квіточка. Ось така. Щось в мене поїхала камера. Далі колекція пазл. Ось такий пакетик. Далі колекція Прикрашений чемодан. Попросила мене взяти ось таку з качкою, але він мені дуже сильно подобається. Я б не хотіла його брати зразу на самому початку. Тут дуже багато всяких різних пакетиків. І давайте візьмемо, ну, давайте ось такий з сердечками синіми. Далі колекція кульчики, жовтий пакетик. Ну і наша сьогоднішня новиночка. Я б хотіла перше взяти ось ці два, а решта потім брати ось ці. Тому давайте виберемо ось такий гаджет. Ось такі пакетики в нас на сьогоднішню розпаковочку. Давайте поскоріше їх відкриємо. Також я вам рекомендую ось таку дівчинку Elka Paper. Вона також знімає паперові сюрпризи, і я дам на неї посилання в закріпленому коментарі під цим відео. Тому переходьте і підписуйтесь на неї. Так, давайте почнемо з колекції Пазл. Я хочу почати. Де вона? Ось. Так, де ця колекція? І я не хотіла цей пакетик би сильно рвати, тому давайте я його відріжу ножницями. Мені дуже сильно подобається цей пакетик, тому я акуратно його відкрию. Так. І нам попадаються тут, як завжди, три детальки під номером 24. Так, ось тут внизу приклеїмо. У мене є така підозра, що трошечки буде кривий результат самий пазла. Так, далі номер 4. Ось тут зверху. Бачите, вже він чуть-чуть прийшов тут криво. Ну, я не знаю, тут же в будь-якому випадку він буде кривий, тому що я самі оці квадратики погано накреслила. І номер 16.
Так, далі давайте відкриємо, це колекція прикраси на чемодани. Давайте подивимося, чемодан під номером 8, це ось тут. І яка прикраса. І нам попадається ось такий фотоапарат. Так, давайте приклеїмо перше сам чемодан. Ось так. І тепер давайте саму прикрасу на нього. Я, напевно, що цей пергамент, який у мене є, коли я його повністю використаю, то я собі куплю світлий, тому що це дуже поганий пергамент, який взагалі майже неможливо відірвати, і я не розумію, чому він так сильно приклеюється, що реально неможливо відірвати. Я не знаю, як мені його відклеювати, тому що дійсно дуже поганий пергамент. Нарешті, я це цілу хвилину не могла відклеїти. Так, і давайте його, як правильно, так, напевно, що ось сюди приклею. Ось така прикраса. Так, далі давайте відкриємо, це колекція в нас, давайте Disney персонажі. І, до речі, минулого разу нам попалося ось такий, навіть попався, не попався хамелеон з мультику Рапунцель. Ось всі правильні відповіді. Так, тепер давайте відкриємо пакетик. І сьогодні нам попадається ось така дівчинка. Напишіть, з якого вона мультика. У мене тут сталася проблема з фломастером. Він в мене чомусь, не знаю чому, що сталося, можливо, від скотчу. Бачите, такі плями. Не знаю, чому отак вийшло у мене. Під номером 5. Це ось сюди. І знову я не знаю, як відклеїти. А ні, тут, напевно, що я відклею. Ось так. Ось така сторіночка. Далі давайте відкриємо, це колекція малюнки по клітинкам. Ось вона тут. І нам попадається Під номером без номера. В принципі, воно і очікувалось. Тому що я позабувала номери понаписувати, на одних є номер, на одних немає. Здається, ось тут він має бути, якщо я не помиляюсь.
Таке сердечко в виді Спайдермена. До речі, воно в мене десь ось тут намальовано. Ось, але воно рожевого кольору, я зробила таке тільки червоного.
Давайте його приклеїмо. Ось так. Далі давайте колекцію «Гавайська естетика». Так, як мені, щоб не порвати пакетик, відкрити його? Ось. І нам попадається ось така морська зірка під номером 4 з другої сторінки, ось сюди. Ось так. І в нас потроху заповнюється друга сторінка. Так, далі давайте відкриємо це прикраси на кульчики. Ой, які прикраси, просто кульчики, я вже запуталась. Хотіла сказати прикраси на телефон. Так, а де ця колекція? Ось тут вона. Щось погано я надірвала. Так, і нам попадається тут ось така пара кульчиків. Це ось така, що це таке? Забула, як це називається. Восьминіг. Ось такий восьминіг, така була іграшка, в принципі, що вона з одного боку рада, з другого сумна. Під номером 3. Так, де номер 3? Ось сюди. Так, перший кульчик давайте приклеїмо. Порвала. Ну, добре, хоч не повністю. Щось якось приклеїла погано. Чуть заступлю на нього. Колекцію Brawl Stars. Я її зараз покажу, як її оформила. Ось така сторіночка. Також тут такі дві малесенькі прозорі, не знаю, як це називати, такі просто штучка, відкривашка, яка, надіюсь, працює. І нам попадається тут ось такий пін Ель Прімо під номером, а, без номера. Якщо без номера, це означає, що на прозору сторіночку, якраз з першого разу і прозора сторіночка. Так, давайте приклеїмо сюди чи сюди. Давайте сюди. Ось так. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!